Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники для ігор. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники Baseus. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі. Пропонуємо до вашої уваги навушники Lenovo. Це сучасні бездротові навушники, які забезпечують високоякісне звучання. Оснащені технологією Bluetooth 5.1, тому гарантують стабільне з'єднання без затримок та перешкод, що ідеально підходить для геймінгу та прослуховування улюблених треків. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі.
Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники Baseus. Це сучасний аксесуар, який поєднує стильний дизайн, високу якість звуку та функціональність. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі.